Сестра Надії Савченко Віра оголосила акцію під СІЗО у Новочеркаську, де утримують її сестру. Зараз знайомі, друзі їдуть до цього міста з різних куточків України. Там під стінами СІЗО за дві години зберуться друзі Надії Савченко. Наша Валентина Мудрик зустрічала їх у російському Донецьку.
Підтримати Надію Савченко і добитися від російського правосуддя дозволу на її медогляд. Такі основні вимоги друзів Надії Савченко. Очікується, що під СІЗО, яке розташоване на символічній для нас вулиці Українській, сьогодні зберуться з десяток друзів льотчиці. Вони кажуть, що це боротьба за життя Надії, яка наразі різко втрачає вагу і без їжі та води проживе не більше трьох днів. Будуть також мати і сестра Наді. Усі вимагатимуть одного, аби до неї впустили трьох українських медиків, які вчора прилетіли до Ростова.
Я дивилась Надю, за ніч втратить чотири кілограми, вона тримається за серце, за той орган, який взагалі ніколи її ніде не турбував. Сухі губи, ну, видно, що вона, ну, для такої людини три-чотири дні об'єктивно.
Моя дитина помирає, вона вже вся синя, в неї ноги пухли. Вона вже казала, я до двадцять другого помру. Для чого? Виручте мою дитину, виручте. Вони кати тут її мучать, живьом убивають, виручте мені, звертаюся до всієї української влади, поможіть, поможіть мені врятувати мою дитину.
До СІЗО у Новочеркаську прибудуть також іноземні дипломати, українські консули і нардепи, які е, хочуть побачити на власні очі, чи не будуть російські правоохоронці порушувати права українців. Нагадаю, учора Надія Савченко виголосила емоційну промову на останньому перед вироком засіданні.
Вам всіх сюди не засадити, так і запам'ятайте. Майдан в Росії буде. Путін не зможе тримати свою владу на крові людей. Я все, що можу зробити, це показати своїм прикладом, що Росію з її государственністю і тоталітарним режимом можна скрутити в баранячий ріг, якщо не боятися і бути незламною.
Вона закликала, аби суд зачитав вирок за тиждень. Мовляв, лише за цих умов припинить сухе голодування. Але Надію не почули, і суд призначив дату вироку майже за два тижні. Валентина Мудрик, Нікіта Бородін із Ростовського Донецька, Т С Н один плюс один.